Вітаю! Ми звикли думати, що історія йде так. Римська імперія впала, і все, почалися темні віки. Але що як ця картина не повна? Що як справжня наступниця Риму прожила ще цілу тисячу років, зберегши його закони, багатство і велич? Давайте зануримось в історію імперії, яку ми, виявляється, знаємо під абсолютно неправильним іменем.
Звучить, можливо, провокаційно, правда? Але це питання ключове для нашого сьогоднішнього розбору. Бо сама назва «Візантійська імперія», яку ми всі вчили в школі, це, по суті, вигадка. Винахід, що з'явився набагато пізніше і насправді приховує справжню суть цієї дивовижної держави.
Ось, власне, і відповідь – ромеї. Тобто римляни. Вони самі себе так і називали. Для них не було ніякої Візантії, була лише Римська імперія, яка просто продовжувала жити. А термін «Візантія» придумали історики аж у шістнадцятому столітті, вже після того, як імперія впала. Ця назва ніби навмисно стирає їхній зв'язок із Римом. Тож давайте подивимось, наскільки міцним був цей зв'язок насправді.
І почнемо з фундаменту, з влади і закону. Бо саме тут зв'язок із Римом найочевидніший. Це ж не була якась нова держава, створена з нуля. Це була, по суті, східна половина старої Римської імперії, яка просто вижила. Вона вистояла і продовжила розвиватися, зберігши те саме римське ядро державності.
Погляньмо, як це працювало. На вершині, звісно, імператор, або, як його називали грецькою, Басилевс. Влада в нього була абсолютна, точнісінько, як у римських цезарів. Далі – сенат, або синкліт. Він, як і раніше, був дорадчим органом, тобто традицію зберегли. Але з'явилася і одна дуже важлива нова риса. Владу імператора тепер освячувала церква. Коронація патріархом у Константинополі – це було щось нове. І от саме цей сплав римської політики і християнської віри став новим фундаментом імперії.
І якщо говорити про амбіції відновити Рим у всій його велиці, то тут на сцену виходить одна людина – імператор Юстиніан Перший. Ох, це була постать. Він був просто одержимий ідеєю повернути втрачені західні провінції. Його правління – це абсолютний пік могутності імперії. Але якою ж ціною?
Ось що писав про нього сучасник-історик Прокопій, тільки вслухайтесь, тихим, рівним голосом віддати наказ про вбивство десятків тисяч – це ж розкриває зовсім інший бік Юстиніана. Він не просто великий реформатор, а й жорстокий, підступний правитель, майстер таких складних інтриг, що пізніше їх назвуть візантійською політикою. Людина, в якій поєднувались якась неймовірна енергія і просто крижана безжальність.
Але знаєте, можливо, його найбільше досягнення – це не завойовані землі, а ось це – кодекс законів. Просто спробуйте уявити. Сотні років римського права – це був такий собі хаос із тисяч законів, указів, рішень. І от юристи Юстініана зробили просто титанічну роботу. Вони все це зібрали, розсортували, прибрали зайве, оновили і створили єдину зрозумілу правову систему. Це як навести ідеальний порядок у гігантській занедбаній бібліотеці.
І ось тут найцікавіше. Цей кодекс не просто працював в імперії ромеїв. Він став таким собі юридичним мостом у майбутнє, коли через багато століть європейські країни почали створювати власні сучасні закони, куди вони звернулися за зразком? Саме сюди, до кодексу Юстініана. Тобто принципи римського права, які зберегли і упорядкували в Константинополі, досі живуть у наших сучасних законах. Неймовірно, правда?
Добре, з владою і законами розібралися. Але ж на самих законах імперія не протрималася б тисячу років. Її справжнім двигуном була економіка. І це була економіка, яка, чесно кажучи, не мала собі рівних у тогочасному світі.
Просто вдумайтесь у цю цифру – триста тисяч. Це населення Константинополя, чи Олександрії, чи Антіохії. У той самий час, коли більшість Західної Європи – це були малесенькі села та містечка, імперія ромеїв була справжньою країною міст, величезних, гамірних, багатих мегаполісів, де кипіла торгівля, ремесла і культура.
І ці міста були центрами глобальної торгівлі. Подивіться, що вони продавали. Зброя, кераміка, тканини, олія, вино – все найвищої якості. А що купували? Шовк з Китаю, прянощі з Індії, хутро з півночі, золото і срібло звідусіль. По суті, імперія була таким собі світовим ринком, куди стікалися товари з усіх куточків відомого світу. А секрет цього економічного дива був простий – географія. Константинополь стояв на перехресті світів. Через нього проходив і великий шовковий шлях з Азії, і морські шляхи Середземномор'я. І, що важливо для нашої історії, саме тут закінчувався знаменитий шлях із варягів у греки, який напряму пов'язував імперію з землями Русі.
Звісно, суспільство було дуже ієрархічним. На горі імператорська родина, аристократи, внизу величезна маса селян-ремісників. Але був один цікавий нюанс, який відрізняв їх від багатьох інших. Тут реально працювали соціальні ліфти. Талановита людина, навіть з простої родини, могла через освіту, службу в армії або, чого гріха таїти, через вдалі інтриги, піднятися на самісіньку вершину влади. Історія знає таких імператорів, що починали як прості селяни.
Отже, ми маємо потужну державу з римськими законами і процвітаючою економікою. Але імперія ромеїв – це щось більше, ніж просто спадкоємиця Риму. Вони створили абсолютно унікальну яскраву цивілізацію. Це був такий собі неймовірний коктейль з античної спадщини, глибокої християнської віри і, звісно, впливів Сходу.
Так з чого ж складався цей коктейль? По-перше, християнство. Воно було абсолютною основою всього життя. По-друге, антична спадщина. На відміну від Західної Європи, тут продовжували читати і вивчати давньогрецьких філософів. По-третє, східні впливи. І вишенька на торті – високий рівень грамотності. Шкіл було набагато більше, ніж на Заході. Все це разом і створювало цивілізацію, яка на багато століть випереджала свій час.
І ця цивілізація була не лише культурною, а й технологічною. Їхня суперзброя – це, звісно ж, знаменитий грецький вогонь. Тільки уявіть собі, зброя, яка стріляє струменем вогню, і цей вогонь горить навіть на воді. Це давало їхньому флоту тотальну перевагу на морі протягом сотень років. А найнеймовірніше те, що ми досі, по сьогоднішній день, не знаємо точного рецепту цієї пекельної суміші. Секрет втрачено назавжди.
Але їхній винахідницький геній йшов далеко за межі військових технологій. При імператорському дворі були справжні дива. Наприклад, вчений лев-математик створював дивовижні автомати, механічні леви, що ричали, і птахи, що співали. Це все робилося, щоб вразити іноземних послів. Або ще одне диво – система світлового телеграфу. Це була мережа веж, яка дозволяла за кілька годин передати сигнал тривоги з далекого кордону аж до столиці. Це ж інтернет свого часу.
І вся ця міць культурна, технологічна, економічна, звісно ж, знайшла вираження в мистецтві. Достатньо згадати собор Святої Софії в Константинополі. Його гігантський купол, який ніби висить у повітрі, це було просто архітектурне диво. Або їхні знамениті мозаїки, що сяють золотом. Це мистецтво мало одну мету – показати велич імперії, її багатство і божественну природу влади імператора.
Отже, ця імперія прожила понад тисячу років. Тисячу! Звісно, такий довгий період не міг минути безслідно. Її вплив, її відлуння ми відчуваємо і досі. Давайте підсумуємо. Що ж залишили нам у спадок імперія ромеїв? По-перше, вони були хранителями античних знань. По-друге, вони створили основу для сучасного європейського права. По-третє, їхня культура і релігія поширилися на сусідні народи, і саме з Константинополя християнство прийшло на Русь. Ну і, звісно, вони залишили нам неймовірні шедеври мистецтва й архітектури.
Так, самої імперії, яку ми за звичкою називаємо Візантією, давно немає на мапах світу. Але її спадщина, її дух, він нікуди не зник. Він живе в наших законах, у куполах наших церков, у книжках античних авторів, які вони для нас зберегли. І це залишає нас із дуже цікавим питанням. Можливо, справжня Римська імперія насправді ніколи й не вмирала? Можливо, вона просто розчинилася у тій світовій цивілізації, яку сама ж допомогла створити.